Всім привіт! Сьогодні я вже нарешті приїхав на спінінгову рибалку, буду відкривати сезон. Як бачите, на вулиці туман стоїть, що просто нічого не видно. Зараз головне не заплисти в якісь комиші. Зараз сьома ранку, на вулиці один градус, доволі прохолодно. Зараз шукаю першу точку і буду вже починати ловити. Біля мене збиралося ще двоє рибаків на човнах, але так як сьогодні субота, то має бути дуже багато людей. Пливу і взагалі нічого не бачу. Ще позаду мене хоч щось трохи видно, а зараз я вас розверну. От, бачите? В тій стороні взагалі нічого не видно. Все, перший якір є. Буде, зараз буде перший закид. Так, починати я буду із такого мепса трійки в кислотному кольорі. Вона вже дуже непогано себе запретендувала. Взагалі, сьогодні по прогнозу погоди передають дуже гарну погоду, майже не буде вітру, десь до одного метра за секунду. І температура має піднятися до шістнадцяти градусів. Тому рибалка має бути сьогодні комфортна, хоча зараз так сказати не можна. Так, міняємо місце.
Вже починає цей туман потрохи розвиднюватись. Не знаю як, але в мене чомусь відстрелилась вертушка. Взагалі не розумію, як це могло статися. Але тепер ось я перев'язуюсь і чіпляю нову. Дуже зараз гарно тут на водоймі. Починає вставати сонце. Друзі, є. Є перша покльовка і є якась риба. Поки що не піднімається. Іде навколо човна. Взагалі не хоче підніматися. Да. Оборвала. І фрикціон був відпущений, і все одно якось оборвало.
Щось хороше було, да?
Щось хороше навіть не вийшло з води. Друга вертушка за риболовлю. Я просто не знаю, як так. Я, звичайно, дуже розчарований. Щось було дуже гарне, навіть не вийшло з води. Я не знаю, чому у мене фрикціон був відпущений, але все одно і якось воно знову обірвало. Ну що, вже мінус дві вертушки. Зараз спробую половити на силікон. Поставлю ось таку приманку. Ой, Поки що одні розчарування від цієї риболовлі. Друзі, є знов щось. Ай, щучка була. Але зійшла. Добре, хоч що цей раз вертушка залишилась. Але й шкода щучку. Також була непогана. GoPro, знімай відео. Так, друзі, є знов. Знов покльовка. Щучка. Надіюсь, ох, яка свічка. Що ж вона витворяє? Нарешті. Вже третя покльовка і лише зміг перший раз дістати рибу. Щучка, звичайно, маленька, я її відпущу. Але вже добре, що хоч щось я сьогодні зловив. Ось така от. Тихо, тихо. Ось така ось щучка. Клюнула вона на мепс чорний. Це вже остання мепс трійка, що в мене залишилась. Інші вже я обірвав. Хоча, в принципі, може і заберу. В воді вона якась здавалась меншою. Якщо я ще щось зловлю побільше, то цю я випущу. А якщо ні, то в принципі її можна і забрати. Ось там є такий невеличкий, як залив, і там трохи менша глибина. Я хочу спробувати туди щас переплисти і спробувати там покидати на воблери. Я ось поки сидів, бачив, що там були декілька вихідів. Почнемо ми з ось такого воблерка.
Покидав я трохи, реакції риби взагалі не було. Тому зараз я назад ставлю вертушку і буду випливати ближче до середини, ловити з центру. Рибалка, звичайно, рибалкою, але треба і перекусити. Можливо, погано видно, але їх тут цілих десять. Два таких білих, це, скоріш за все, мама і тато. І семеро дітей. Вони такі сірі ще. Як вийшло сонце, то вже кльов трохи затих. Зараз я випливу на берег, трішки походжу, бо вже ноги затікли. І тоді випливу знов, ще трохи покидаю, да й будемо збиратись додому. Бо щось остання десь година-півтори взагалі ніякої реакції нема. Вже пів одинадцятої, кльову взагалі нема. Зараз ще спробую трішки покидати різні силікон. Почну з ось такого. І вже буду випливати додому.
Так, вже одинадцята година, щось взагалі нічого не бере, не клює. Тому зараз все-таки буду вже випливати, да й буду збиратися додому. Клювало сьогодні все-таки вранці. Знову всім привіт! Це вже другий день рибалки. Хоча для мене пройшов вже цілий тиждень. Сьогодні знову субота. У мене щось сталося зі шнуром. Він почав просто дуже легко рватися, я його перевірив вдома і вже замовив новий, і вже він прийшов. Ось, вже я намотав новий шнур. Це Tournament Jig восьмижильний нуль восьмого розміру. У мене був до цього майже такий самий, був тільки він чотирьохжильний і нуль шостого розміру. Починати я цю рибалку буду так само, як і минулу, з ось такого яскравого мепса. Сьогодні я приїхав першим, тут ще нікого не було. Поки я збирався, приїхало ще двоє людей, і обидва вони на човнах. Це ті лебеді, які були минулого разу.
Друзі, ох, є щучка, щучка є. Так, є перша риба. Щучка маленька, така грамів триста-чотириста. Але взяла вона так гарненько. Так, цю щучку я відпущу. Все, поплила. Так, ну добре, вже я розловився. Е, клюнуло, до, до речі, майже на таку саму вертушку, як минулої рибалки, е, той сон чи, чи щось оте велике, що мене обірвало. Ну що, вже десь три години взагалі немає реакції риби, немає жодної покльовки, тому я зараз все-таки буду вже збиратися додому, зараз випливаю. Тож всім дякую за перегляд цього відео, зустрінемось на наступній риболовлі.